У Прилуках стартували роботи з ямкового ремонту доріг. На ці потреби з міської казни в ході останньої сесії депутати в авральному режимі виділили п'ять мільйонів гривень. Навіть незважаючи на те, що на носі зима і ремонти дорожнього полотна не на часі. Натомість окремі обранці наголошували, що асфальт не бетон і його можна класти і в дощ, і в мороз. Але найцікавіше, що ремонти відбуваються без проведення тендерних процедур. Ось як це коментують у міській раді.
Кожен раз по-різному. Якщо зараз піти в тендер, то ми, звичайно, що нічого не роб-, не виконаємо, бо буде грудень. Ну, є наказ, не пам'ятаю номер, треба подивитися, про визначення предмету закупівлі, де указується, що замовники йдуть по окремих будівлях, спорудах, об'єктах інженерно-транспортної інфраструктури, якими являються вулиці.
У планах проведення ямкового ремонту на тридцяти вулицях міста по усіх мікрорайонах, інформує Олег Созінов.
По всіх мікрорайонах, але відповідно до акту обстеження весняного ремонту підлягає більше дванадцяти тисяч квадратних метрів. Більше дванадцяти тисяч. Виділено п'ять мільйонів, це складає менше п'ятдесяти відсотків від потреби. Менше п'ятдесяти відсотків. В зв'язку з цим роботи будуть проводитися тільки на найбільш аварійних, на найбільш проблемних ділянках вулично-шляхової мережі. Всі ямки не закриємо, як обстежили по акту. Щоб закрити всі, звичайно, що треба було більше десяти мільйонів, але виділено п'ять, менше п'ятдесяти відсотків від потреби.
Загалом до такого аврального латання ям ставлення неоднозначне, каже Віктор Карпенко, депутат Прилуцької міської ради.
Це може холодна сварка. Коли був прийнятий бюджет, от тоді потрібно було стартувати по всім напрямкам, в тому числі по ремонту доріг. Наразі на сьогодні листопад місяць, ну ви розумієте, да, швиденько освоїть п'ять мільйонів, скажімо так, зробити якийсь ремонт і дочекатися, поки сніг випаде, і підписати акти виконаних робіт. От приблизно десь так воно все і буде. Тому, ну, моє враження – це знову ж таки підхід, от, в кавичках, професійної команди.
Чи виграють прилучани від такого ямкового ремонту? Питання риторичне.
Давайте підсумуємо. Маємо бюджет, який все ж таки прийняли, і в тому числі бюджет витрат. Маємо останню сесію, де скрупульозно все там направляли і запевняли. І маємо швидке виконання запланованих завдань, тільки не зрозуміло чиїх. Тому що люди хочуть якісного ремонту, а швидко роблять для того, щоб зробити і показати, що вони роблять. Ну, це не той підхід, має бути системний, ми ж всі розуміємо, ми хочемо цього, але, на жаль, ми цього не получаємо. І знову ми маємо те, що маємо кожного року. І з року в рік, і з року в рік одне і те ж.